Шикардос. Вон люди ловлять. Ми приїхали на судака з Сашком, а люди там окунців ловлять. В всіх місцях зараз дуже такий активний окунь клює. Спочатку намагалися спіймати судака, точніше он Сергій намагався спіймати судака, але щось з судаком в нього не задалося. І поставив він чотири грами, і на чотири грами важики зараз ловить от таких добротних окунів. Десь приблизно грамів чотириста п'ятдесят, мабуть, може і пів кіла. Це його вже третій окунець. А в нас зараз стосовно судака тиша. Тому, друзі, якщо будете йти на рибалочку, всі місця одразу беріть з собою ультралайт, мікроджиг, навіть наноджиг. І вважаю, що у вас буде добротні клювання і здебільшого багатенько риби спіймаєте. Тому дерзайте, хлопці, бо ми поки що впираємося в судака. Знову щось тарабанить. Ого, як палка гнеться, ти що? Заліковий. Зараз ближче, мабуть, підійдемо, подивимось, що там за такі екземпляри.
Коротше, попала на роздачу окуня, але поки камеру вмикали, крупний закінчився. Саньок, покажи, кого наловили.
Хапужник.
Та не страшна людина, на тараночку.
Зараз я, мабуть, на аргенту спробую. Теж такого окунця половити.
А ну, зацініть.
Такий, може, грам шістсот є, да?
Да.
Коротше, я образився на Дімона, бо він не захотів на платник їхати. Але добре, що в мене з собою є фіночка.
Отак, отак в стороні трохи.
Та от знесе його. Я ж не хочу до тебе залазити.
Ой, та ладно, я з тобою поділюся риби.
Добре. Та окуня ловим.
Палка до тридцяти двох, я окуня ловлю.
У мене один судачок такий попався. Ну і щось хвости опусило, я думаю.
Там мілкий якийсь стоїть.
Ого.
Коротше, розказую принцип. десять грамів, танточка один і шість, флюр нуль сорок п'ять, застібка одиниця, шнур нуль вісім, палка до тридцяти двох. До последнього.
О.
А тоді в ногах уже клюнуть. О,
Жжж, вертольот.
ого, ого. Та ні, щось маленькі пішли. Треба тікати звідти.
Розказуй.
Що розказувати?
Як тобі довелось піймати таку рибу?
Не крушник це.
Що ти робив?
Ну, блядь, закинув.
На, Санька, їж. Відкривай рота.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні.
А тепер подивимось цю скриньку та дізнаємось, на які приманки, які важики і гачки використовують харківські рибалки. Ого, усе снасті. Воблерочки у нас тут, блешні. Подивіться, що в нас тут знаходиться. Тут у нас вестіни, ось такі невеличкі. Скільки там, чотири дюйми, да, чи, чи три і п'ять? Десь три і п'ять.
Та я думаю, це три.
Та ні, щось, а може і три, бо вони такі, бачиш, більш такі товсті. Потім у нас тут ще фішап Віпо. Отже, багатенько вестінів, Кейтеч, воблери у нас.
О, це щось по-багатому.
О, так ти дивись, у них кабеліста, двадцять перший патон. І колір, до речі, просивіти, бачиш? У мене орбіт був зі Б С в такому кольорі. Рвав рибу, ти що? Ріджики. сімдесятий ріджик. п'ятдесятий. Колір. Ти у нас ще судочатник. О, та тебе, мабуть, ще. От, ніфіга собі, ти дивись. У нього кавун, тайні Магалон, потім прапор України такий, також тайні Магалон. Тут тільки воблерів, Сашко, на декілька тисяч гривень.
Ага.
Так, а що у нас тут далі ще цікавіше є? Зараз як воно в воду як спуститься. Так, ловить ось на такі приманки у нас. І зараз, до речі, він на неї приманку на цю і ловить Сергій. Тут у нас ще ось такі приманки є. Що у нас тут ще? Ось Crazy Fish, манси. І такі теж ще. Ну, Хітомі флагманська. О, саме найліпша приманка. Пам'ятаєш, Сергій, як ми окунів ловили на такі приманки? Навіть ще на п'ять і вісім, друзі, ставив фети і ловив окунців.
Да.
Такі скриньки. До речі, ці скриньки, вони отак от складаються. До речі, дуже цікава така скринька Мейхо. І так можна її носити. Так, а що ж у нас тут? Сашко, тобі цікаво дізнатися, що там що ж є?
Ай, давай оцього мікрушника подивимося, поки він там рибу тягає.
Дивись. Дивись, ого! Так ти, ти дивись, нуль шість, нуль дев'ять.
Там. Чуєш, та це ж на багатому.
Так по-багатому дивись, які гачки в нього.
Ти поняв?
Тут.
Чуєш, а де він працює?
Та я не знаю, де працює, ти бачиш? Служить, кажуть, що служить.
Да? Ну, військові добре заробляють. А ну.
А, а тут що в нас? А тут у нас. О!
О, диви.
І тут у нас. Ти дивись, які в нього сі. Це ми їх.
Ні, ну він любить на в'яло голови.
Ні, так це і приманка дуже робить. І бджілки літає біля нас.
А, то, блін, аби не шмальнуло.
Так дивись, які прикольні приманочки.
Але ж там в Харкові окунця маленького багато.
Це, напевно, це, напевно, це в тебе селект, так, да?
Де?
Оце.
Ні. Е, це це, господи.
Crazy Fish.
Що, а, це Crazy Fish тебе?
А, це цей, Полярис чи як він там.
Ого.
Поняв? Mm-hmm.
От це Марійка.
Він свої ріднесенькі приманочки, поняв?
Приманка. Ти дивись, який монтаж, смотри.
Mm-hmm.
Як він делікатно ловить рибку. Важики такі маленькі, приманки такі маленькі, скільки?
Та взагалі мац...
два і п'ять грами.
мацюпуньки, а оце ось, йо. А як його наше... Ти дивишся, яке воно маценьке, йо. Я воно зарядив двадцять чотири грами, зараз будемо коня ловити.
Ну так, да. Цікаві скриньки. А ну, зачиняй.
Давай.
Ще, ось яка ще скринька ще, ще є. Зараз ще подивимось. У мене ж сама скринька.
О, це...
Ага, так у нього гачки.
О.
Оце, оце я розумію харківські рибалки, не то, що наші злидні київські кажуть, та ти що, мені шкода там гачок купити там за двадцять-тридцять гривень.
Да ось все, диви, йо-моє, щас я покажу.
А, а, а тут он все так по шуфлянкам.
Ось, ось все, диви, о, о, ось все набрав, все, розхідний, розхідний матеріал.
Ну так я ж кажу, ти ж нас київський рибалка зловить на такі, а от харківські на що ловлять.
Ти поняв? І це ж по-любому гачки, блін, ну, дай Боже.
Так, і тут ще у нас таких дві карабаки. Ну, не знаю, як вам, друзі, а мені так цікаво дійсно подивитись.
О, дивись. Так, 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 диви, кайтеч.
О, так ти... Та який кайтеч, от, от смотри, це Варуна Паттон чи що в тебе?
Кайтеч.
Так?
Да.
Осе роботяга.
Да, впусти її ще.
Ні, так, смотри, які кольора.
Тільки рибалок вона спасла.
Та ти шо, фу.
Ні, так вони, я знаю, що і працюють. У тебе пачечка є? Підгониш мені пачечку таку одну.
Вже нема.
Тут у нас кейтеч. Да, півтора роки тому ося, ося приманка, виходить, в такому кольорі рвала у нас щуку.
Просто, просто, можеш просто забирати.
На бобрику тут поруч рвала.
А, на, на Десні теж.
На Десні розривала.
Ось, помниш, ми їздили?
Да.
А оце ось, теж кайтеч, ось, оцей, помниш?
Ну, все кейтечі. Ні, ну то, ну то, то да, на Десні пам'ятаю.
На Десні. Ми на В'ялого ловили щуку.
Мені Варуна, треба буде потім собі в карабайку забрати.
Ось, о, диви, теж кайтеч. А солі, дивись, які солі є.
Та солі, тут маленькі кейтечі, тобто все по-багатому.
Да. Ось, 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 дивись, які тут.
Свінгінпаки, фети.
Я це побачив, оце цього рака, дивись.
Ого. Що, рибу спіймав?
Ні, бро.
А що у нас за фірма? Помню, у мене такі теж такі.
Кайтеч.
Це бей, б, це бейтбріз.
Бейтбріз. Ой, Бейтбріз, Бейтбріз.
Чуєш, а, а
Це бейт...
Це Ремікс Бейтбріз.
хто, а хто копії такі робить? Флагман? Чи? Ні, ф, ф, десь я бачив таких раків.
Ні.
Фанатик. У фанатика, наче, у фанатика такі є.
Може бути.
Да.
А ось, диви який.
Знаєш, яких щука любить?
Так я ж кажу, у фанатика такі були.
Диви який. А мені Серега подарував був такого, тільки в такому гомняному цвіті.
О, уся працьовита. Скільки я на неї риби половив з човна. Це в нас дракончики, релакс.
Ніфіга собі.
Вайпер чи вайбер, вайбер, що, що, наче та, якось так зветься.
Ось о, диви, який бобер, блядь. Диви.
А в мене такі, це, у мене Лакі Джон. Це Лакі Джон в тебе? Рак? У мене ще такі Лакі Джони.
Диви.
Ні, це або Crazy Fish, я вже не пам'ятаю, або або Кайтеча.
А у мене такі зараз знаходиться пачка Лакі Джонів.
Lucky John точно.
Вони три роки тому на Київській набережній біля пішохідного мосту дуже непогано рвали хижу рибу.
Чуєш? А диви, ось який бобер.
Такого судака.
Та то якась стрекоза така. Тобто вистачає. Ой, який теч слаги які. Он на судака тобі зараз ставить.
Сексік.
Блін, хоч бери, хоч щуку лови.
Ммм. Короче, тут капець.
Да, тут же зараз після риболовлі, друзі, ми вам не покажемо, але у мене на наступну рибалку будуть і такі приманки, і такі будуть, і такі будуть.
Та тут от. Отжмеш.
А ти що думаєш, як? Да. І ти дивись, в нього окуляри,
О, і одні, і другі.
другі.
Йоме.
Та я ж кажу, це ж все по-багатому. Ми щойно побачили, які приманки ти використовуєш в Київській області. В Харкові ми зрозуміло, що якщо ти маєш такий набір приманок, тобто там рибу вони дійсно, мабуть, ловлять. А в Київській області ти їх використовував чи ні?
А, здрасте. Я це взяв так випадково, то я твоїми приманками ловлю.
Ні, ну я знаю, що я тобі там даю, то релакс, Техас, таке щось.
Ну.
Ну а зараз?
Зараз, зараз я ще нічого не спіймав, тільки окунь.
Крім, окрім окунців, нічого. А, кстати, до речі, як приманки називається, що ти окунців ловиш?
А, ну я на флама спочатку на хітони ловив, а потім е- поставив бріз.
На Бедбріз, да? Що ти, київська рибасюга? Сидить такий ото.
А що?
Що в тебе, Оріон?
Да.
Кажуть, там палка топова, всі задовільні з цією палицею, і ти сидиш без риби.
Ну, взагалі цільова рибалка в нас була по судаку, але так як ми не підготовлені, по окуню. Ловився окунь на отакі палки.
Ну ще ж не кінець риболовлі, тільки, мабуть, можна сказати, початок.
Та я, я думаю, ми ще знайдемо, так що не переключайтесь, далі буде тільки цікавіше.
Ось знаходимося ми в таких мальовничих місцях. Скільки я бачив відгуків на Фейсбуці, люди от з тої сторони ловлять окунця. І, до речі, викладають один-два окунця, якась маленька щучка і все. Тобто на тому березі взагалі риба не дуже хоче ловитись. Тому приходьте всі місця, і у вас буде сто відсотків ось такий вподобайковий окунець.
І передаємо, і передаємо вітання правобережним. Ой, бля. А, кукан, зніми.
А от його є кукан. А каже, риби немає, друзі. Ого, так дивіться, які окунці клюють. Ти, ти дивись, які, Серега. В, в тебе сьогодні окунці і в Сашка такі. Дивись, які залікові. В тебе ж такі самі?
Угу.
Оце мордяки.
Тільки я не хапуга.
Ну так, бачиш, все такі більш маленькі, але на ультралайт такі окунці будуть дуже багато приносити задоволення. Що тобі? До тебе дай їх. Сашко, хапужник. Хтось спіймав?
Та я бачу, маленький. Але приємний маленький бонус. Подивіться, друзі, безхозну знахідку знайшли. Хтось залишив, поруч нікого немає. Але ж подивіться, Hyundai. Ось такий генератор на березі стоїть. Кому цікаво, можете прийти забрати. Безхозна річ стоїть ось в всіх місцях. Ти прикидаєш, хтось залишив. Там тільки алюмінію на декілька тисяч гривень. Звичайна буденна риболовля. До речі, якщо можна побачити, то начебто бобер ще завівся в всіх місцях. Вон деревину трошки погриз. Добротна риба не клює, залікового нічого немає. Тільки окунці і безхозний генератор. Бачив прикол, Сергій? Сергій? Хтось генератора або викинув, або... Фід... Напевно, фідеріст, да, Сашко, ти думаєш?
Ага.
Я теж вважаю, що фідеріст.
А, може, типа зробили як аератор, а воду туди запускають. До каре.
Ах, хз, не знаю, на корезі. Мені просто здається, що люди відпочивали, потім залишили і пішли. Або, може, знаєш, типу, зламався і каже, знаєш, типу, що це? Тобі не потрібен він?
Не, так тарабанить його аж чорт зна куди.
Ну, він важкий.
Так ото. Бензин хіба що злить може.
А я, я вважаю, що там його і не буде. Так що, друзі, дерзайте, приходьте, забирайте таку річ. Чи Серега заберем?
Є.
Окунця спіймав?
Да.
Ну, Сашко окунців тірібонькає. А ну давай його подивимось. Яка в тебе... А, палка в тебе Оріон, тест.
тридцять два. вісім тридцять два.
А, а по, по, по низам вісім.
вісім.
Отакий бамбук. І Сашко сьогодні ловить на нього по, по низам. Тобто це найкраща риболовля, реклама точніше. Найкраща на мінімальних важиках.
Ну давай.
Хітомі.
Ну все не показуй більше.
десять грам важик і флюорокарбон сорок п'ять.
Да.
<laughs> І ось такі маскінонг. Пливи. Знову? Ого. Давай, давай, давай. Та не, підій, не, не підіймай.
Давай, давай, на, багор, багор, багор.
Так, щоб по шнуру не брати. Все вподобайка.